Ми будемо проводити заняття в ігровій формі на мінну безпеку. Назву своїй команді. Давай, бери тобі. Разом, ви ж з дорослими разом всі познайомились між собою. Якомога більше слів за хвилину. Учасник зачитує опис. Два, три. Раз, два, два. Вибухонебезпечний предмет, що встановлюється під землею, на землі чи поблизу землі або іншої поверхні, призначений для вибуху.
Міна.
Молодець, далі. Ділянка, де насаджують дерева для захисту врожаю в полях, там можуть бути вибухонебезпечні предмети.
Лісопосадки.
Непроїзна місцевість вздовж траси, призначена для зупинки транспорту. З боку дороги у нас що? Як називається? Молодці. Що треба зробити, якщо опинився на мінному полі? Молодець. Вибухонебезпечний предмет. Де у нас? У полях.
У полях, на заброшених дорогах, біля заброшених машин.
Краще всього, що не потрапляти на вибухонебезпечні предмети і на всякі різні замасковані вибухонебезпечні предмети, це бути біля дорослих, слухатися, знаходитись вдома. Якщо ви десь гуляєте, то в заборонених місцях гуляти не можна. Капає сильніше. Раз, два. Раз, два. Підняли руки догори і отак. Все, ви молодці, я вам дуже дякую. І дорослим, і діткам.